Сьогодні у програмі «Спортмаркет» портовці крокують в політику: Кличко, Каладзе, Шевченко, Арнольд Шварценеггер. Політика – це як шлюб і флірт на стороні, коли обираєш між перспективою та миттєвим результатом. Вибігти на поле під час футбольної гри коштує п'ятнадцять тисяч еврів. Я такому не дивуюся, у нас у Франції, крім штрафу, ще десять років на стадіон цю людину не пускатимуть.
Mise de tal maniera în cum
Баскетболіст Станіслав Медведенко заробив в N B A мільйони і вчасно повернувся додому.
Процентов семьдесят становятся банкротами.
Спорт великих досягнень – це завжди гроші. Сучасний світ розвивається за правилами маркетингу, і якщо є успіх, він неодмінно принесе фінансовий зиск. Однак спортивне життя коротше за біологічне, і криза закінчення кар'єри неминуче призводить і до фінансового дефолту. Не всі, навіть великі чемпіони, здатні пережити такі удари. Проте ми говоримо сьогодні про тих, хто трансформував свій зарекомендований спортивний бренд у бренд політико-економічний. Спортовці у політиці. Світова практика у програмі «Спортмаркет». Відомий чемпіон з бодібілдингу Арнольд Шварценеггер – приклад успішного політика С Ш А. Шварценеггер у чистому вигляді заробив політичні вісти і політичні гроші не на дивідендах від своїх кінематографічних мільйонів, а на своїй популярності. Він двічі обирався губернатором штату Каліфорнія і навіть мав достатнього впливу, аби балотуватися на президента Сполучених Штатів, якби не його австрійське походження. Він народився у селі Таль, поблизу міста Грац. Шварценеггер зміг заробити у політиці навіть більше, ніж у кіно. Хоча вправним керівником його назвати заважає статистика, за якою Каліфорнія – штат, який найбільше постраждав від світової кризи. Я спочатку підтримував республіканців, хоча був одружений на демократці. Потім почали псуватися стосунки з дружиною, і я став схилятися до демократів. Політика – це як шлюб і флірт на стороні, коли обираєш між перспективою та миттєвим результатом. Цього року несподівано високо злетів колишній футболіст київського «Динамо» і італійського «Мілана» Каха Каладзе. У новому кабінеті нового прем'єр-міністра Грузії Іванішвілі Каладзе посів високе крісло міністра енергетики. Несумісні, як здавалося, слова Каладзе та енергетика тепер існують поруч. Більше того, Кахабер Карлович нині провадить реформи і мріє про подальшу політичну перспективу.
В Тбилиси у нас был огромный, огромный проект, там планы были большие, там мы взяли восемьдесят гектаров земли в центре города, там будет гостиница, разные развлекательные комплексы, там будет, будет, будет жилье, там будут частные дома. Ну, такой, скажем, что маленький микрорайон будет, только уровень будет очень высокий там. Когда мы посчитали, где-то полтора миллиарда надо было, чтобы построить.
Каладзе пережив важкі часи, коли його плани про комерційне будівництво у Тбілісі заборонила влада. А незадовго перед призначенням Кахаберові навіть виставили рахунка. Він винен батьківщині за відмивання кількох мільйонів доларів і заморозили усі банківські рахунки футболіста. В Україні колишній партнер Каладзе і ще більша зірка Андрій Шевченка з грошима напередодні своєї вибірної кампанії чинив навпаки. Він не знімав, а клав мільйони на рахунок на підтримку партії «Україна вперед». Політичні внески власних грошей не принесли відсотків. Партія Наталки Королевської в раду нового скликання не пройшла. Хоча Андрій по-спортивному заявив, що не здається і залишиться в політиці попри невдачу, навіть взявся викликати на дебати одного з переможців парламентських виборів.
Мы можем обсудить развитие Украины с партией «Удар», с Виталиком. В частности, я бы хотел с ним поговорить на тему, как, как мы можем э, улучшить развитие физической культуры и спорта и вообще о модели развития Украины.
Йдеться про Віталія Кличка, лідера партії «Удар», одного із переможців парламентської кампанії в Україні восени дві тисячі дванадцятого року. Віталій Кличко – найвисокооплачуваніший український спортовець. Він заробив лише за останній сезон шістнадцять мільйонів доларів. І він чемпіон світу з боксу у важкій вазі у найпрестижнішій версії світу дабл ю бі сі. Для походу в політику йому тепер доводиться підписувати загального контракту з братом та телекомпанією ар ті ел, аби по три мільйони за поєдинок отримувала родина Кличків, байдуже хто з братів виходить на ринг. А ще переглянути спонсорські і рекламні контракти, адже не скрізь політик може бути обличчям бренду і навпаки, не всі тепер готові взяти відомого депутата у свою рекламну кампанію.
Ми йдемо до влади не за грошми, не за посадами.
Віталій Кличко намагається не втратити спортивні гроші через політику і разом із тим відкрити для себе перспективу в політико-економічній галузі, не чекаючи кінця боксерських виступів. В Україні парламентаріями були свого часу знамениті чемпіони – борець Ельбрус Тадеєв, штангіст Анатолій Писаренко, футболіст Олег Блохин. Проте їхня політична кар'єра мала фонового режиму. Наразі у боксера Кличка є шанс стати найуспішнішим українським спортовцем, а потім політиком в історії. Однак, на відміну від спортивних ставок букмекерів, у політиці прогнози річ статистично не виправдана. А отже, це завжди дуже ризикована інвестиція.
Дивіться далі. Станіслав Медведенко два роки грав з Шакілом О'Нілом, проте отримував у десять разів менше. І просто зараз українські клуби починають штрафувати своїх уболівальників. Ви дивитеся «Спортмаркет». вісімнадцятого квітня дві тисячі десятого року уболівальники харківської команди «Металіст» влаштували на стадіоні міста Кривий Ріг велике піротехнічне шоу. Красиво! Відреагувала Федерація футболу України і оштрафувала клуб «Металіст» на десять тисяч гривень за поведінку уболівальників під час гри. Розділити штрафи на всіх, хто брав участь у феєрверку, для клубу виявилося складно. Проте, коли вісімнадцятого серпня дві тисячі одинадцятого року під час гри Ліги Європи між «Металістом» і французькою командою «Сошо» на поле вибіг всього один глядач, навіть зупинили поєдинок. Глядача виловили, встановили його особу. А коли із УЄФА, спілки європейських футбольних асоціацій, прийшов новий штраф п'ятнадцять тисяч євро, то клуб подав позов у суд на уболівальника. І вісімнадцятого червня дві тисячі дванадцятого року суд першої інстанції виніс рішення: порушник суспільного порядку зобов'язаний виплатити еф ка «Металіст» сто шістдесят три тисячі двісті одну гривню плюс тисячу шістсот тридцять дві гривні судових витрат. Я такому не дивуюсь, у нас у Франції, крім штрафу, ще десять років на стадіон цю людину не пускають. Ситуація суперечлива, адже якщо уболівальнику вдається вийти чи вибігти на поле, це чітко трактується УЄФА як незабезпечення порядку на стадіоні стороною, що приймає гру. Стаття одинадцята дисциплінарних правил УЄФА. А значить, що клуб у даному випадку повністю перекладає відповідальність на порушника і знімає її з себе. Проте прецедент вже взяли за правило інші. Нещодавно на поле під час уже Ліги чемпіонів у Києві між «Динамо» та «Порту» вибіг фанат, котрий пробіг половину поля, аж поки його не наздогнали стюарти. Гру зупинили саме на одній із крайніх атак киян, відібравши у них останній шанс на перемогу. І тепер у розпачі представники клубу вже наперед заявляють, що у разі надходження штрафу вони подаватимуть позов до суду на невдаху фаната. В усіх країнах на цей випадок різні правила, проте не всі вони збігаються з правами людини. Якщо ви у екзальтованому запалі зірвали з себе сорочку або навіть все, що під нею, і біжите на смарагдову галявину під час гри улюбленого клубу, то знайте, ваш тріумф можуть оцінити в копійку. Тому перед тим, як планувати сублімацію, укладіть контракти зі спонсором, ім'я якого ви мимоволі прорекламуєте, і тоді радості шляхетного вчинку вже не завадять матеріальні розкаяння. Сьогодні у спортмаркеті стало відомо, Віталій Кличко має шанс стати найуспішнішим спортовцем-політиком. Металіст хоче від свого уболівальника п'ятнадцять тисяч еврів. І дивіться за мить, як українець Станіслав Медведенко розкриває секрети заробітків у національній баскетбольній лізі.
Зіркова рубрика програми «Спортмаркет» представляє унікальну фігуру чемпіона Національної баскетбольної ліги С Ш А та Канади, партнера Шакіла О'Ніла та Кобі Брайанта, українського велетня Станіслава Медведенка. Народжений у селі Карапиші на Київщині, цей хлопець перевернув уявлення людей до українських гравців у баскет, коли підписав угоду з найбагатшим клубом планети Лос-Анджелес Лейкерс і отримав мільйонного контракту. Тому рука спортмаркету у кишені Станіслава цілком природня. Скажіть, багато треба грошей дитині для початку занять баскетболом?
Самое интересное, что баскетбол достаточно демократичный вид спорта. Был Евробаскет э, в Литве последний, и они сделали брошюру, где три тысячи колец. Они э, фотографировали их в самых неожиданных местах. На улице, в зале, там где-то в деревне на дереве оно прибито. То есть как бы баскетбол настолько демократичен, что можно им заниматься, по сути, прибил где-то кольцо, и у тебя уже есть своя игровая площадка.
Коли і скільки ви вперше заробили грою?
Ну, первый, это, мне было где-то шестнадцать лет, и по тем временам это было где-то пятьдесят или семьдесят пять долларов. Это в месяц. Для меня казалось, что это так много. Ну, на самом деле это сейчас может один раз пойти покушать. Потом уже были, конечно, другие суммы, совершенно несоизмеримые с первым. Но в детстве казалось, что это так много.
Що для вас робить ваш агент?
Это Марк Флешер. Но он ведет все переговоры по контракту. Если тебе надо, он может в банке счет открывать, э, нанимать квартиру, наблюдать за ней. Как бы это ты уже договариваешься с агентом, как и насколько. Естественно, если он берет этот кусок работы, значит, он э, хочет больше зарплату. Но обычно это где-то три-шесть процентов.
Чи забезпечує в С Ш А клуб гравця автомобілем та житлом?
В Европе э, клубы тебе дают водителя, машину, да даже повара, квартиру снимают, то в Америке ты все делаешь за свой счет. Это два разных мира.
Який був ваш найбільший разовий гонорар в N B A?
Найбільший гонорар, ну, за чемпионство. Ну, порядка двухсот тысяч долларов. Ну, вы знаете, уже есть э, официальная статистика, уже в N B A даже посчитали. Игрок, который заканчивает карьеру, вот именно баскетболиста, только процентов тридцать остаются как бы в баскетболе. То есть это тренер, какой-то агент, скаут или же там менеджер. Ну, как бы в, в род деятельности связан с баскетболом. Процентов шестьдесят пять Даже уже, наверное, даже семьдесят становятся банкротами. тридцать пять-сорок процентов спиваются просто. И процентов где-то тридцать идут, занимаются своим бизнесом.
Хто з ваших партнерів у США мав найбільшого контракту?
У Шакила О'Нила он в то время подписал самый большой контракт в nba, это было тридцать миллионов. И он на рекламе зарабатывал еще где-то порядка пятидесяти.
Про що перше думає людина, яка отримала мільйон?
Ты заходишь в какой-то магазин, и ощущение, как ты попал в детстве в конфетную лавку. И ты можешь себе накупить этих конфет столько полные карманы. И вот первый этап – это, наверное, скупание каких-то ненужных вещей, гаджетов, телефонов, компьютеров, которые ты покупаешь, и они потом валяются, и ты не знаешь, куда их деть.
Яке ваше ставлення до дорогих авто чи мотобайків?
У меня было их прилично. В то время вышел э, кинофильм «Бумер». Под влиянием, наверное, этого фильма я себе купил <laughs> семерку. Но вообще в контракте прописано, что лыжи, мотоциклы — это все штрафуется, его нельзя категорически.
Станіслав Медведенко, українська зірка американського баскетболу, працює в Україні тренером і заразом шукає молодих талантів для Національної баскетбольної ліги Північної Америки. І ця схема його роботи ідеальна, адже він сам по собі ходячий приклад фінансового та спортивного успіху і цивілізованого ставлення до публічності обох досягнень.
У меня американские права, э, украинские права, на машину карточки разные, две кредитные карточки. Это как бы минимальный набор джентльмена. <laughs> Все. Я Станислав Медведенко, и это программа «Спортмаркет».
Наступної неділі як і скільки можна заробити на продажі квитків? Гроші підкорюють швидкість на двох колесах супербайків у прикладній програмі для тих, хто прагне фінансового успіху в спорті. «Спортмаркет» на Б Т Б.